Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачну і просту грибну підливку з печериць. Поїхали! Нарізаємо почищені печериці на великі куски. На грубій терці натираємо моркву. Також натираємо цибулю. В розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію та обсмажуємо цибулю на повільному вогні 1-2 хвилини. Додаємо моркву та готуємо під кришкою 2-3 хвилини. Висипаємо печериці та готуємо під кришкою на повільному вогні 15 хвилин, час від часу помішуючи. Додаємо сіль, перець, сметану та все ретельно перемішуємо. Кладемо лавровий листок, накриваємо кришкою та ще готуємо 2-3 хвилини, щоб почала кипіти сметана. Підливка вийшла дуже смачна, вона є прекрасним доповненням до будь-яких страв з овочів, м'яса або риби. Її можна подавати до макаронів, відварної картоплі, котлет і навіть вареників. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. І як ви готуєте грибну підливку. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!